Обмін військовополоненими. Чи повернули Україні людей зі списку пропагандистки Симоньян? Як Кабмін оновив законопроєкт про мобілізацію та коли його розглянуть в парламенті? Про це і не тільки далі у випуску «Несеться».
Мамуля, привет.
Сына моя, привет, родной мой. Привет, мое счастье. Сыночка, ты уже в Украине?
Да, мам, все. Я вже приїхав.
Сьогодні, попри все, до України повернули двісті сім полонених. Про це в телеграмі повідомив президент Зеленський. Серед них дев'яносто п'ять військових Зе Ес У, п'ятдесят шість нацгвардійців, двадцять шість прикордонників і двадцять дев'ять воїнів Те Ер О, ну і представник Нацполу. А от людей, які були у списках, опублікованих російською пропагандисткою Симоньян, під час цього обміну не повернули, розповів представник української розвідки Андрій Юсов у коментарі Суспільному. Серед звільнених сьогодні молодший сержант Захар. Історія його родини трагічна. Це його дружина разом із донькою та мамою полоненого чотирнадцятого січня минулого року загинули у Дніпрі. Тоді росіяни влучили ракетою в багатоповерхівку. Із полону чоловіка дочекалася дев'ятнадцятирічна донька. Чоловік потрапив тоді в полон разом з дружиною Тетяною після евакуації з Азовсталі у травні двадцять другого року. Жінку пізніше обміняли, а до загибелі вона жила із доньками у Дніпрі, повідомили в координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Також із полону повернули, зокрема, ще одного оборонця острова Зміїний і бойових медиків, які рятували військових і цивільних на Маріупольському металургійному комбінаті на Азовсталі. Нагадаю, росіяни раніше заявляли, що зупинять процес переговорів про обміни полоненими через падіння російського літака Іл сімдесят шість. Росія звинувачує в авіакатастрофі Україну та заявляє, на борту перебували шістдесят п'ять українських військовополонених. Утім, ще вчора представник української розвідки Юсов повідомив, переговори тривають. Друга серія під назвою «Законопроєкт про мобілізацію» почалася. Вчора пізно ввечері Кабмін затвердив нову редакцію документу та передав його до парламенту. Далі поговоримо про те, чим оновлений законопроєкт відрізняється від попереднього і чи виправлені усі суперечливі норми. Нагадаю, після потоку критики, зокрема від профільних комітетів Верховної Ради, уповноваженого з прав людини, автор законопроєкту, а це Кабмін, відкликав законопроєкт на доопрацювання. Це сталося одинадцятого січня. Майже три тижні знадобилося урядовцям, щоб внести зміни. Отже, попередній документ викликав багато суперечок, зокрема навколо надто широких повноважень територіальних центрів комплектування у питаннях внесення до реєстру боржників людей, які отримали повістку і не з'явилися до Те Це Ка. Відтак, ця норма містила корупційні ризики, наголошували депутати, зокрема комітетів з питань соцполітики, з питань нацбезпеки та антикорупційний комітет. В новому документі цих норм вже немає.
Є інші, і до них у нардепів теж є питання. Але почну із початку. І попереднім, і новим документом пропонується зобов'язати українців мати електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста. Його мають створити на базі реєстру військовозобов'язаних «Оберіг». Відтак, і повістку про виклик до Т Ц К зможуть вам надсилати через електронний кабінет. Днем вручення повістки вважається день вручення повістки під розписку або день, коли Т Ц К отримає повідомлення, що ваша повістка вже в електронному кабінеті. І от якщо людина добровільно протягом десяти календарних днів з дня вручення не з'явиться до відповідного Т Ц К або закордонної дипломатичної установи України, якщо людина в цей час перебуває за кордоном, то тільки тоді військкомати зможуть звертатися до суду. І вже суд ухвалюватиме рішення, чи обмежити право такої людини на виїзд за кордон, заборонити їй, наприклад, користуватися власною автівкою чи арештувати кошти. Це діятиме, допоки людина все ж не виконає вимоги Т Ц К. Утім, для таких дій необхідно буде міняти положення в Кримінальному кодексі України.
Оскільки арешт – це має бути відкрите кримінальне провадження. Для відкритого кримінального провадження необхідно е, мати порушений закон, і це порушення має бути передбачене кримінальним кодексом. На зараз такого от порушення кримінальний кодекс не передбачає.
Загалом ця норма теж сира і потребує доопрацювання, вважає нардепка Ірина Фріз.
Більш чіткого викладення критеріїв, які е, будуть застосовуватись Т Ц К С П для того, щоб подавати вже до суду на людину, яка не з'явилася в визначений термін до Т Ц К С П по мобілізації.
Та й взагалі Т Ц К повинні перестати виконувати функції каральної служби, натомість стати рекрутинговою, вважає нардеп Олександр Федієнко.
Люди повинні бути мотивовані все ж таки йти служити до Збройних сил України, а не так, що їх там з силою туди запхають, а вони звідти туди С З Ч уходять. А гроші при цьому державні на них витрачаються. Це така історія. Тому дивіться, будемо дивитись, будемо аналізувати.
До речі, добровольці по мобілізації матимуть відстрочку на два місяці для вирішення особистих питань і підготовки до цієї мобілізації. А після мобілізації всі громадяни мають проходити обов'язкову військову підготовку два або три місяці. З ключових недоліків нової редакції законопроєкту Фріз вважає відсутність чіткого алгоритму демобілізації. Так, в документі закріплена цифра у тридцять шість місяців. Тобто після того, як людина безперервно відслужила цей термін, має право на демобілізацію. Але далі є продовження норми. Звільнення таких військовослужбовців визначатиметься строками відповідно до рішення Ставки Верховного Головнокомандувача.
Тобто ми знову потрапляємо в капкан, коли з одного боку пообіцяють військовослужбовцям тридцять шість місяців е, і демобілізація, з іншого боку вона настільки зарегламентована бюрократією і невизначеністю, що ці тридцять шість місяців можуть насправді перетворитися на довготривале ще очікування.
В минулій редакції депутати також обурювалися пунктом, який передбачав звільнення з військової служби людей з інвалідністю першої та другої групи, тоді як особи з інвалідністю третьої групи не мали такого права. Це виправили в новому документі. Люди з інвалідністю всіх груп звільнятимуться від військової служби. Також із законопроєкту виключили норму захисту від призову для тих, хто має дружину, чоловіка чи батьків з-поміж осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи не мають інших працездатних родичів. Не матимуть більше відстрочки співробітники Нацполіції, Де Бе Ер, НАБУ, прокуратури, БЕБ, Служби судової охорони та патронатної служби.
Коли ми кажемо про нову версію, то вона є більш справедливою, тому що в ній вказано, що протягом шістдесяти днів вступлення в силу цього закону потрібно буде працівникам, співробітникам Національної поліції України, Служби охорони судової, також Державного бюро розслідування, БЕПу, боротьби з економічними підрозділами, Служби з надзвичайних ситуацій, а також Служби виконання покарань стати на облік протягом шістдесяти днів всім співробітникам. Це говорить про те, що вони зобов'язані і можуть бути е, частково мобілізовані згідно плану.
Загалом попередній законопроєкт містив норми, що суперечили Конституції. Про це казав уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Утім, поки що оновлений законопроєкт не заходив до Офісу омбудсмена, розповіли в його прес-службі. Та й загалом треба розуміти, що це ще не кінцеві положення. Далі його розглянуть, зокрема, на засіданні профільного комітету. В першому читанні законопроєкт може опинитися не раніше сьомого лютого, каже нардеп Железняк.
Після цього а, є два сценарії. Або законопроект приймається в першому читанні з скороченою, знову ж таки, процедурою подання правок, тобто плюс сім днів, відповідно, це вже не раніше, ніж чотирнадцяте лютого. Або, що я більше вірю, це буде просто звичайне перше читання, відповідно, строк піде до двадцять першого лютого. Дуже ймовірно, що друге читання також відбудеться в кінці лютого. Він, очевидно, буде підписаний не раніше, ніж початок березня.
Екс-голова Верховного суду Всеволод Князєв вийшов із СІЗО. За нього внесли заставу у понад вісімнадцять мільйонів гривень. Інформацію про це у коментарі Суспільному підтвердив адвокат Князєва. За його словами, заставу внесли через погіршення стану здоров'я підозрюваного. Мовляв, у СІЗО неможливо нормально лікуватися. За даними Центру протидії корупції, з травня двадцять третього року, відколи Князєв перебуває під вартою, розмір застави зменшували вісім разів. Початково Вищий антикорупційний суд призначив сто вісім мільйонів. А вчора він же продовжив Князєву запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять дев'ятого березня двадцять четвертого року, але зменшив заставу майже на два мільйони гривень – з двадцяти до вісімнадцяти. При цьому мало ймовірно, що таку суму міг внести хтось із сім'ї Князєва самостійно, адже всі його активи заарештовано, кажуть в Центрі протидії корупції. До того ж, у грудні захист казав, що родина підозрюваного може внести максимум десять мільйонів гривень. На запитання, хто ж усе-таки вніс заставу за екс-голову Верховного суду, адвокат відповів, що із проханням внести заставу зверталися до знайомих Князєва. Одначе кілька осіб внесли вісімнадцять мільйонів гривень, адвокат не знав. Нагадаю, про викриття масштабної корупції у Верховному суді заявили в Національному антикорупційному бюро ще у травні двадцять третього року. Тоді правоохоронці затримали Князєва та вилучили два мільйони сімсот тисяч доларів. Судді та його спільнику адвокату повідомили про підозру. НАБУ оприлюднило записи прослуховування екс-голови Верховного суду. Після чого пленум Верховного суду висловив Князєву недовіру та позбавив його статусу очільника. Ну і цієї ночі український дрон впав на території чергового російського нафтопереробного заводу. Це був Невський мазут у Санкт-Петербурзі. За цією операцією стоїть Головне управління розвідки України, повідомило Суспільному джерело у спецслужбах. Також про падіння дрона на території нафтопереробного заводу писали російські телеграм-канали. За інформацією телеграм-каналу «Меж», близько четвертої ранку Б П Л А намагалися збити на підльоті за шістдесят кілометрів від Петербурга. А російське видання «Фонтанка» повідомило, що дрон нібито підбили зенітно-ракетним комплексом над Колпіно, але він продовжив політ і впав через півгодини. Від джерел Суспільного стало відомо, що для збиття українського безпілотника задіяли комплекс С чотириста, але дрон все одно упав на території заводу. Падіння безпілотника зняли камери тролейбусного парку. Як написав російський телеграм-канал «Меш», збитий український безпілотник пошкодив кілька цистерн нафтопереробного заводу на Глухоозерському шосе. За даними видання «Фонтанка», серйозної пожежі не сталося. Три порожні цистерни швидко загасили. Нагадаю, минулого тижня Ес Бе У провела спецоперацію на російському нафтовому терміналі «Усть-Луга Ойл» у Ленінградській області та атакувала безпілотниками нафтопереробний завод у Туапсе Краснодарського краю. А у мене поки все, але із радістю почитаю ваші коментарі під відео щодо новин, які я розповіла сьогодні.